Слава Україні!
Героям слава.
Що ж, подякую вам за чудовий матч, за гарні емоції в цьому матчі. Вдалося все ж таки вирвати вам е, хоча б нічю в цьому матчі, але й ви заслуговували на перемогу, з моєї думки. У вас були моменти. Як ви вважаєте, що не вистачило вам, щоб здобути перемогу в цьому матчі?
Е, я вважаю, що ми не, <laughs> ми не заслужили сьогодні виграти. Відверто. Е, можливо, е, більше мали моментів, але по самій грі це було огидно. Це раз. Е, друге, м, е, друге, ми сьогодні непогано зібралися, це перше. Е, Мали сьогодні, скажімо так, лідерів команди, які вирішують моменти, але, на жаль, сьогодні е, щось пішло не так. Команда-суперник е, добряче зібрався. Вони достойно сьогодні виглядали, не дивлячись на те, що ми там дуже-дуже низько в таблиці. Ми сьогодні дали нам бій, і ми цей бій е, ледь не програли. Добре, що гра завершилася в нічю, тому що, в принципі, е, ми не заслуговували сьогодні виграти, я повторюся. Тому команда суперник поздравляє з непоганим результатом. А ми будемо готуватися до другої частини цього чемпіонату. Не знаю, що там буде, не буде. Єдине, що цікаво, що команда, наш сьогоднішній суперник, вирішила в суботу не грати, отримати технічну перем... поразку, а в неділю вирішили проти нас все-таки зібратися. Така дивна ситуація. Таке. Дякую.
Все, подякую вам за гру і бажаємо наступних перемог.